Перша частина ем, ди- е, мама з дитиною красиві. Ну, одні. Муж поїхав на роботу. О, надо покушать. И малышку позвать. Точно, надо тарілок і вилок. Ех. Ладно, будемо так їсти. Малышка буде хлоп'я. Молока нету. Тільки повезло. Ладно, поесть яйцо. Сковородка. Нету. Хіба приїхав на хату. Що треба так поїсти? Помідорки з сиром. А вона любить огірок з сиром. Ну, ладно. І сосисочки зверху, і получилися такі штуки. Малышка, ходи. Мама, ти це принесла їсти? Смачно. Дякую, доня. Ми йдемо в магазин. Ура, а ми підемо по посилку? Точно, посилка. Нам сьогодні її принесуть. Так, малышка, акуратно, ми тут не будемо нікого псів, котів брати. Ну, мамо. Ні. Яка сковорода, прикольно. Треба піти у банкомат. А, я можу віддати ж гроші, точно. Сковорода пригодиться? Пригодиться. Чайник пригодиться. Так, прибори. Чай, чайник є, лє, лє воду. Лє, значить, беремо. Можна у вас кульочок? Беріть, а ви потім занесете гроші. Можна з банкомату стати взяти безплатні гроші. А, точно. Дитина, потримай сковороду. І женщина. Мені нужніше. А ви потерпите. До речі, п'ять тисяч залишили хоч би. Собі п'ять тисяч теж. Ой. Так, малышка, нам надо. М-м-м. Молоко. Уя.
Хліб. Тут гроші в хлібі. Можете собі забрати, як ви хочете. Ми собі заберемо. Таті, у нас дорогі ціни. Ладно, заплачемо вам багато, то що не йшли. Это будет мало. Надо хоть бы еще одну гривню. То вы издеваетесь? М-м. Ананасик. Чекайте. Чекайте. Вибачте, був срочно. Пікає в мене одна штука, і ви можете почути пікання. Мама. А доню? Мам, я бачу гроші. Как? Останні гроші? Клас, ми багаті. Ну, класно. Може мені нести крем для лиця ще потім? Тобі взяти якесь молоко? Ні, мама. Ладно, а сир? Так, мама, беремо. Так, беремо м'ясо? Ні. Зерно беремо? Берем. Нема місця, доню. Потримай пакетик. Бульбу? Ні. Семена. Ладно. Ви куди? Ми зараз. Тряпочка. Тряпочка. Вентилятор. Вентилятор. Ми потім його заберемо. Ми потім його заберемо. Не повторяй, будь ласка. Не повторяй, будь ласка. Доню, ладно, добре. Мама, тут є навіть айфон. Этот айфон коштує миллиарды. Нам надо заплатить за еду. Но у нас є іграшка. Яка? Давайте. Кен і Барбі. Такі нові іграшки. Ще які можуть бути для дитини. Дівчаток така, така. Дивіться, отакі. Упакуйте нам усе. Дівчаче? Ні, просто все. Облігунчик хочете би? Нам оранжевий, якщо є, чи червоний. Давайте. Я вам упакую. Сьогодні скидочка. Да, класно. Ч- е, Ми можете потім забрати.
Спасибо. Пожалуйста. Девушка, можете пройти? Я забираю гроші, все. Треба п'ять тисяч за іграшки. Ви що, дитині іграшки купляєте? Ну так, ребенок. А можете ще сковороду? Так. Це буде в отдільному пакетикі. Так, давайте, беріть. Дякую, дитинка не несе тяжесті. Кстати, ви не заплатили більше і ви получаєте кубики. Вау, клас! Дитина буде двадцять тими кубиками? Так, мама. Термометр? Ой, ні, дякую вже. Ладно, упаковуємо. Все, до побачення, до побачення. Типу вони вийшли з іншого ходу і пішли прямо до хати. Щоб розпакувати речі. І почекайте, за цей час нам треба дещо зробити мені. Ну ладно, поки все покажу. Все, мені треба дещо зробити. Продовження. Так, дитина, ходи. Ми вдома, та, і тут є наш ножик, який я не замічала. А давай розпаковку. Чекай, перше нам, нам треба розп... Не розпаковка перша, а перша їжа. Добре, давай, я розпаковую їжу, а я йду на другий поверх. Так, я в кімнаті, ура! Мене побавитися моя бутейка. Так. Чого ви побавитесь? Ну ладно, пойду посплю все-таки. М-м. То мамина кімнатка, вона біля мене. Мама мені теж нічого не може. Чому мені побавитися? О, міміська, ла-ла-ла. Коли себе розпаковка? Почекай, мамо. Так. Сюди фрукти. І потім не було. Просто не треба нам. А хліб у нас буде отут.
Це просто поличка для хлібів і всяких приборів. Ну, не всяких приборів. А дивіться, хоч би отаке є. І дивіться, тут хліб храниться. Малосі треба іграшки дати, точно. Сковорода моя. Треба поставити сковороду. Так, малосі зараз піднесу. Моя тряпочка, зерно. Зерно у нас буде хранитися тут. Тряпка ліпше тут, тут буде прибирання. Якесь зерно туди попало. Ще одне зерно. Ех, ех, прибирати, сімена. Скоро буде Пасха. Так, чайник у нас. Наш. Це предметик. От тут. Тут буде щось таке живе, а тут буде щось таке на кухню. Плитки. Так. Так, не забуду пакети вернути в магазин. Так, іду до малої. Чекайте. Все, я натиснула, що перестало пікати. Ура, вам розпаковка, давай. Ура, кубики, перші кубики. Зараз ми тобі поставимо полки. На оці полки став кубики. Добре, мама. Ті одні кубики. Кен, Барбі, Лего, дівчинка, попігуйчик, хлопчик, яйка. І І потім підемо викинемо. Добре, мама. І попігуйчика теж є місце. Мам, давай викинемо. Ага. Так, дитина, я йду свій гель поставлю. Куди мій гель поставити? А? Вот. Так, треба піти в магазин. Ти зі мною? Іду. Побігли. А скоро треба буде почту давати. Це буде завтра.
Так, побігли, малышка. Нас пропустили без очереди. Так, це від мужа мені принесе кольцо. Були конфетки. Коротше, беремо цю коробку. По це беремо. Вау. Не беремо таке. Беремо. Це буде наша собачка. Це буде наша тетрадка. Наша кухонна. Наша шапочка. Наш кіт довгий. Наш блокнот. Наш оцей. Ой, не помістилось. Так, оце теж. Так. Для малышки одяг. Е, така курточка. Якась піжама. Ще якісь піжами. Так, дитина, давай быстріше, завтра все заберемо. Добре. Ми прийшли, доню. Завтра розкладемо. Добре, мамо. Все, па-па, па-па. Ой. Давайте зробимо, типу, ми зайшли і... М-м. Скільки роботи було? І всім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па.